Я комедійна актриса. Я сильна, незалежна, смілива, все досягаємо. Це я жартую тепер. Моя задача показати, що кожний наш прояв, кожна зморшка, кожна там цяточка — це є я. І вона каже: "Насть, ну там зірку шукають". <laughs> Ну, типа, вони мене. Я кажу: "О, я була на кастингу на такому". І Крі така: "Ну, Насть, ну там зірку, там Каменську там дивляться, там ту дивляться". Ну, типа, ну, вона отак мені помахала. Кажу: "Ну окей", думаю, нічого, нічого, мене візьмуть, подивимось. Ми могли собі дозволити поїхати в Майамі, там, народити дочечку. Я, чесно кажучи, народжувала в Америці тільки для того, щоб вона ж восени народила, щоб просто було тепло. Є така взагалі, як гіпнороди. Я там Андрія так кажу: "Прикинь, є гіпнороди, коротше, я зараз буду гіпнородами народжувати". Я не знаю, що таке. Це шикарна штука. Ти, коротше, за декілька місяців, там, а краще з самого початку вагітності, налаштовуєшся, і роди проходять безболісно взагалі.